Нарешті Україна дочекалась допомоги від США. Але, на жаль, вона не така, як очікувалось. Вітаю вас, шановні друзі. Продовжують до Києва з'їжджатися вся оця європейська та американська шобла. І ось вчора приїхав до столиці сенатор, американський сенатор Грем. Це саме той сенатор, який казав, що не треба Україні надавати фінансову допомогу просто так. Давайте будемо їм давати в кредит в обмін на їх природні ресурси. І ось цей артист вчора приїхав до Києва і не просто так, як то кажуть, не з пустими руками. А ось що він привіз. Американський сенатор Грем, який приїхав до Києва, закликав Україну відправляти молодь молодше двадцяти п'яти років на фронт і швидше прийняти закон про мобілізацію. Він не привіз з собою гроші, він не привіз з собою зброю, він привіз з собою просто геніальну ідею якнайшвидше прийняти закон про мобілізацію і відправляти на фронт побільше молоді. А для того, щоб вже кожен патріот зрозумів, що йому пора йти на утилізацію, Грем додав наступне. Він закликав українців не засновувати свої рішення щодо мобілізації на підставі того, чи продовжують їх підтримувати США. Хоч би що ми робили, ви повинні битися. Хоч би що ми робили, ви боретесь за себе, заявив сенатор. Отака от історія. Коли треба було почати цю війну, всі оці виродки радили Зеленському не давати задню, не підписувати ніяких мирних переговорів, всі обіцяли зброю, всі обіцяли допомогу. І от зараз, коли настав дуже важкий момент для України, всі оці наші західні друзі кажуть, не звертайте увагу на те, ми вам допомагаємо чи ні. У вас є головна мета – це виживання. Тому давайте ж пошвидше приймайте закон про мобілізацію, набирайте побільше молоді і всіх на утилізацію. А потім, коли вже трошки розчистите територію від своїх українців, тоді ми зайдемо забирати свої кредитні ресурси. Ознайомитися із виступом сенатора Грема можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отак от, друзі, змінюються наративи від «ми вам допоможемо, ми вас підтримаємо, тільки воюйте» до «не дивіться на те, допомагаємо ми вам чи ні, ви все одно продовжуєте воювати». Саме страшне, що народ продовжує все це хавати, підкорюватися, виконувати і йти на утилізацію.